А, я вас розкусила. Ви заховались у шафі. Так. Дуже підозріло. Я все зрозуміла. Попалася. Що? Нікого нема? Ну нічого. Зараз я вас знайду. Бабусю не так легко навколо пальця обвести. Мамочки, як страшно. Вона дуже близько. Здається, я щось чую.
Okay.
Фух, пронесло. Ай! Чому справа? Який жах? Ай, як важко. Мамочки мої, хто мене чіпає? Ой, я так злякалася. Ведмедик, ти що, живий? Привіт, бабуль, не бійся, це я. Так, бабуся, ми всі тут. Ось це прикол. Ну, ми побігли. Ну,